Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Сучасна людина все більше і більше зайнята пошуком сенсу свого існування. Що таке життя? Підйом зранку, їжа, праця, сон, миттєві захоплення, тимчасові задоволення. Багато хто думає, якби вони мали гроші, багато грошей, то були би щасливими. Тому-то вони починають робити кар'єру, ні на хвилину не зупиняючись, поки не досягнуть бажаного достатку. Але певної миті виявляють, що гроші не складають змісту життя. Інші шукають пригод, досягають влади, слави, задоволень чи визнання. Але хоч багато з цих речей є цінними і корисними в житті, це не є справжнім сенсом існування. В четвертому розділі Євангелія від Івана записана розмова між Ісусом Христом, який зупинився біля колодця Якова на території Самарії, та жінкою з містечка Сихар. Звертаючись до жінки, Христос сказав: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Самарянська жінка прожила ціле життя в пошуках кращого. Вона вийшла заміж, але шлюб не тривав довго. Вона вийшла заміж удруге, потім утретє, а згодом у п'яте. Ця жінка перебувала в стані постійного пошуку. Того дня вона вирішила піти по воду в полудень, у час полуденної спеки біля криниці майже нікого не було. Вона намагалася уникнути пересудів та осудження людей. Самарянка – символ сучасної людини, яка шукає сенс свого існування. Ви можете пити з усіх джерел цього світу, але будете відчувати постійну спрагу, бо така вода не принесе вам вдоволення. Самарянка стояла перед Ісусом, котрий пропонував живу воду, скуштувавши яку, вона вже не буде відчувати спраги. Жінка запитувала Ісуса: «Ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду?» Чимало людей сьогодні запитують, як може християнство вирішити мої проблеми? Чи може зробити Ісус, аби заповнити порожнечу моєї душі? Вірити в Бога – це надто просто. Мені потрібно щось більш реальне, більш наукове, більш достовірне, кажуть ці люди, і залишаються в нерішучості, у тузі, у нескінченному пошуку.
Що ж Ісус хоче сказати нам сьогодні? Те, що йому не потрібна мотузка, аби дістати воду з криниці. Йому не потрібне снодійне, аби дати нам вночі спокійний сон. Не потрібні йому і сприятливі обставини, щоби дати нам мир, бо Він є вода, Він є мир. Перш ніж піти на роботу, чому би вам не сказати: Господи, приймаю Тебе як свого Пана і Спасителя, прийди і будь поряд зі мною протягом усього дня. Давайте помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за новий день. Ми вдячні Тобі за історію про самарянку, яка просила в Тебе живої води. Господи, ми знаємо, що цю живу воду можеш дати тільки Ти. Тільки Ти можеш задовільнити потреби нашої душі. Благослови сьогоднішній день і будь поряд з нами впродовж всього дня. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, вашу спрагу може задовольнити тільки Господь. Нагадую вам, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!